Всім привіт! Давайте сьогодні подивимося карту дня на 11 жовтня 2023 року. Мої розклади для Сонця, Місяця, Венери і Асцендента, тому прошу дивитися, які у вас планети, в якому знаці. Може завжди програватися по-різному, в будь-який. Тому, будь ласка, дивіться по всіх знаках. Подивимося, це новий формат, подивимося спочатку емоцію дня, а потім ще уточнимо картами, з чим це буде пов'язано, ця емоція. Починаємо з Терезів, тому що в них дні народження. Терези, я вас вітаю з днем народження. В кого вже пройшли, в кого ще тільки будуть. Вітаю всіх. 11 жовтня 2023 року. Терези. Так, Терези. Щось ви теперки задумалися про минуле. Ви в такі в споминах, згадках. Така меланхолічна така енергія у вас, емоція дня. Давайте подивимося, Терези, про що ви тут згадуєте. Про те, про ті часи, коли все було добре, коли була стабільність, що все минуло, що ви щось покинули, і ви перебуваєте дійсно сьогодні в ілюзіях, якісь у вас страхи, тривоги за майбутнє, як буде далі. Так, Терези, щось у вас тут підкриває, можна сказати так, підтягує. Багато ілюзій, багато думок про те, що вже минуло, про те, як було. Ось така у вас буде емоція, Терези, в цей день. Скорпіони. Переходимо до скорпіонів.
Емоція дня. О, скорпіони сьогодні сонце. Такі радість, задоволення. Скорпіони сьогодні почуваються прекрасно. Ви в собі погружені, ви шукаєте вихід або вже знайшли вихід. Може це стосуватися ось ваша карта, трансформація відбулася у вас, щось у вас закінчилося, якийсь період, може, важкий. Ой-ой-ой, дуже багато карт. Так, є тривоги, страхи, ви щось очікуєте, відстоюєте свої кордони, але це стосується, може, діви. І ви прямуєте до кращого життя, але у вас задоволення, успіх, щастя, радість в цей день. Так, є страхи, як чи все буде розвиватися, вам би хотілося щось пришвидшити, але все рухається в можна сказати, в порядку своєму, в своїй череді. Ну, у вас є задоволення радісне. Стрілець. Емоція дня для вас. Стрільці сьогодні в спокійному стані. Все спокійно, врегулювання емоцій, нічого такого не відбувається, ви на лайті. Ось так у вас все спокійно, без якихось ривків. І знову карта у нас відлюдника. Ви шукаєте, ви в собі шукаєте вихід з ситуації в собі, в своїх почуттях, наводите порядок всередині в себе, є новий початок.
І ви дієте. Є наміри і є дії. Є карта Верховного Жреця, тобто є й телець тут присутній. Ну, у вас тут усі три старші аркани стрільці, так що у вас прекрасний сьогодні день, спокійний, урівноважений, є якась легкість на душі, нове якесь таке починання, тобто така легкість, ви відчуваєте себе легко, без зобов'язань. І у вас є наміри і дії, і ви дієте. Верховний Жрець говорить про те, що ви, може, будете шукати якоїсь істини, істини у вірі, в почуттях. Козероги. Козероги сьогодні засмучені. Є якийсь страх, таке відчуття, ніби вас хтось подавляє. Відчуття, що хтось, ну, вам так якийсь такий страх бере, що вас хтось так наводить на вас пригнічений такий стан, що ви не знаєте, куди подітися, що є якась сила, яка вами, можна сказати, керує вашим станом, вашою емоцією. І знову відлюдник. Це всередині відбувається. Всередині подавленість. Ваша карта, Козероги. У вас є почуття гармонії, вам хочеться справедливості до себе. А в таке відчуття, ніби у вас сьогодні не відбувається справедливе ставлення до вас. Хтось вас подавлює в емоціях. І ви забиваєтеся в куток, а вам хочеться справедливості, справедливого рішення і ставлення до себе.
Водолії. О, водолії сьогодні підтримка, віра у вас. Ви відчуваєте підтримку? Можете підтримку Всесвіту відчувати. Або якась людина вас підтримує. Так, тут є сім'я, щастя. Ви відчуваєте себе комфортно. І тут є риби, карта енергія риб. Так само це може бути такі глибокі тривоги, переживання, але у вас є підтримка. Це стосується сім'ї, це стосується щастя, хтось вас підтримує, може сім'я вас підтримує. Можуть бути риби, також тут є король пентаклів, чоловік знаку землі. Хтось у вас вірить, і у вас є таке відчуття, що ви не самі. Відчуття, що вам все під силу. Риби. Риби сьогодні вперті. Емоція впертості. Ви щось тут впираєтеся, не йдете на поступки, проявляєте гордість, впертість. Це стосується короля жезлів або якоїсь пристрасті, якщо ви чоловік.
Так. Жінка старша, чоловік молодше. І тут ви впираєтеся стосовно вашого розвитку, що щось когось зупиняєте, впираєтеся, не хочете. Є тут король жезлів, якщо дивитися про стосунки, король жезлів, який намагається, біжить до вас, щось хоче прояснити, щось хоче вияснити, щось хоче дізнатися, біжить до вас, а ви впираєтеся, присікаєте цю енергію. Не хочете, може, хтось наполягає на зустрічі, ви відпираєтеся, хтось, може, намагається до вас там, привертає якусь вашу увагу, ви впираєтеся і не поступаєтеся ні на крок. Ось така енергія риби у вас. Емоція така у вас в цей день. Овни. Овни комфорт сьогодні. Відчуття безпеки, відчуття, що все відбувається десь там далеко від вас, а ви в безпеці. Може, хтось вас підтримує, якось оберігає. У вас ще все під контролем сьогодні відчуття. Так. Відчуття важкості в спині може бути, біль в спині може бути, але ви відчуваєте, що ви тут в безпеці, що ви все контролюєте. Так, і ви в цей день відпочиваєте, і може хтось лікується.
Хтось може бути лікувати там спину, наприклад, може лікувати якийсь біль. І ви відчуваєте себе в безпеці. І у вас відчуття суто логіка, ніяких, можна сказати, такі тільки суто інтелект, без емоцій. І ви відпочиваєте в цей день. Так, щось, може, у вас щось дійсно болить, але ви відчуваєте в безпеці, може, є людина, яка робить вам, допомагає, наприклад, вам, і ви відчуваєте себе в безпеці. Ну, відчуття безпеки однозначно у вас такі якісь, що все буде гаразд. Телець. Тельці. Якийсь у них страх сьогодні у вас, тельці. Настороженість, залякування. Ой-ой-ой. Це стосується кохання. Башня тут приходить, вежа. Так, і правосуддя. У вас страх якоїсь катастрофи, якогось розриву, може, між закоханими. Може, якась така сварка. Може бути енергія терезів, близнюків так само тут присутні. Ну, тельці, щось у вас тут. Усі три старші аркани. У вас страх, переживання, такий боязність така. Може, у вас страх вибору, але тут башня є. Може, ви дуже сильно переживаєте, що щось там закінчилося, що щось зруйнувалося, бо башня говорить про руйнування. Так само це може бути стосовно правосуддя, може, з судами якісь. Не хочеться, звичайно, так говорити, але може у вас відбуваються якісь суди з вашою половинкою, ну, я маю на увазі там розлучення, наприклад, і у вас якийсь там є страх, що все зруйнувалося, переживання, страх.
Тривожна енергія. Тривожна емоція у вас. Близнюки. Близнюки змучені. Близнюкам щось важко дається. Ви вже там безсилі сьогодні. Тут приходить Верховна Жриця, якісь тайни, щось таємне. Імператор тут з'являється, енергія Овна. У вас знов всі два старші аркани. І у вас відчуття глухого кута. Тут стосунки якісь є таємні, або це ви така кармічна жінка для цього імператора. Людина власна, строга, овен може бути, але також імператор включає всі чотири в себе короля, тому не обов'язково овен. І тут є таємне якесь може бути кохання, тому що є тут карта закохані, і це ваша карта, близнюки. Це відбувається на відстані. Щось ви дуже сильно тут втомилися. Може, ви втомилися від цих стосунків, може, ви втомилися, бо там щось все неясне, все тайне, щось нічого не зрозуміли. У вас відчуття, що ви змучилися вже, ви безсилі в цій ситуації, в цих стосунках або в цій ситуації, яка склалася в цих стосунках. Раки. Емоція дня для вас. Раки сьогодні займаються креативністю, творчістю.
Прикладають багато зусиль, творять щось. Щось тут, якісь винаходи роблять, хотіла сказати. Тобто щось починають творити. Тут є знак повітря жінка і чоловік. Може, ви разом щось починаєте створювати, робити, комбінувати, щось ви там починаєте. От так, так, так. І це стосується роботи і успіху, щастя в сім'ї. Ви щось разом створюєте сьогодні, відбувається гармонізація. Гармонізація там почуттів. Є тут стрілець у нас присутній, раки, є тут чоловік такий добрий, стабільний, розумний, щедрий, при грошах. І є в нас жінка, яка логіка, чиста логіка без емоцій, відчуття дивитися в майбутнє беземоційно, творити, досягати своїх цілей. І це в сім'ї, це щастя, це гармонія і прикладання дуже багато зусиль. Може, ви разом в сім'ї працюєте, наприклад, як в парі, або просто ви на роботі з цією людиною. І у вас відчуття щастя, ви щось створюєте сьогодні. Прикладайте багато зусиль, працюєте, працюєте і ще раз працюєте. Може бути також, ви працюєте над стосунками, прикладаєте багато зусиль для того, щоб гармонізувати стосунки. Леви. Емоція дня для вас. Леви сьогодні у спокої. Відчуття спокою, відчуття неспішності, такої гармонії всередині. Ну, такий спокійний стан, нічого катастрофічного не відбувається. Емоція спокою. Душевного, може і фізичного.
Так, тут відчуття легкості, такого нового починання якогось. Ну, є внутрішній конфлікт, мабуть, леве. Або хтось нарушить ваш такий спокій. Хоча я це як бачу, що тут так, і важкість. Ну що, тут у вас є якесь нове починання, може буде відчуття такої легкості, невимушеності. Ну і є також тут трішки якийсь конфлікт, хтось вас там виведе на конфлікт. Не бачу, щоб це був внутрішній конфлікт, бачу, що це, мабуть, скоріш всього буде такий конфлікт, який, може, вже був, і зараз у вас врегулювання відбувається цього конфлікту, у вас відбувається спокій, тобто врегулювання. І є важкість. Відчуття, може, провини, може, відчуття важкого такого очікування чогось. Важке якесь очікування, але я не бачу якихось катастрофічних, можна сказати, там змін. Може, ви врегульовуєте той внутрішній конфлікт сьогодні в собі і набуваєте відчуття спокою. Діви. Емоція дня для вас. Емоція сьогодні у вас чогось, якоїсь огиди. Щось у вас тут так виведе на емоцію, що вам буде неприємно.
Ви на перехрестку, ну, є енергія лева. Так. Ну, що тут ми бачимо, діви? Потрібно буде якийсь зробити, ви на перехрестку, потрібно буде зробити якийсь вибір. Є сильне бажання подолати якусь перешкоду, якусь емоцію у вашому житті, може, ось цієї огиди, можна так сказати. І у вас відбувається виконання вашого бажання, тобто ви знаходите гармонію. Це стосується вашого, тут є імператриця, вашої креативності, вашої творчості, входить все в щастя. Ну, хтось вам емоції все-таки, може, цей лев і принесе такої якоїсь відрази. Мол, я так і думала, що так буде. Якось так мені прийшла інформація. Ось такий буде день 11 жовтня. Я вам бажаю гарного дня. Буду чекати на вашу зворотню відповідь, як програвся вам розклад і чи сподобався вам такий формат розкладу «Емоція дня». І до нових зустрічей. Па-па-па-па!